Мої вітання. Хочу запропонувати вам гідравліку для міні-тракторів, мототракторів, японських тракторів, китайських тракторів. Гідроциліндр сорок двадцять п'ять сімдесят, має робочий хід сімдесят міліметрів, двадцять п'ятий шток, сороковий поршень. По центрах в зложеному стані буде двісті шістдесят міліметрів. Так він ось виглядає в розложеному стані. Слідуючий гідроциліндр це у нас сорок двадцять п'ять сто, має робочий хід сто міліметрів, в зложеному стані по центрах буде двісті дев'яносто міліметрів. Те ж саме двадцять п'ятий шток, сороковий поршень. Слідуючий гідроциліндр сорок двадцять п'ять сто шістдесят, має сто шістдесят робочий хід, по центрах буде триста п'ятдесят в зложеному стані, двадцять п'ятий шток та сороковий поршень. Слідуючий гідроциліндр сорок двадцять п'ять двісті п'ятдесят, в зложеному стані по центрах проушин буде чотириста сорок міліметрів, двісті п'ятдесят міліметрів його робочий хід, ось він розложений такий. Це у нас вже буде трішки помощніший гідроциліндр, він має вже п'ятдесятий поршень, двадцять п'ятий шток та робочий ход його буде двісті міліметрів. По центрах в зложеному стані чотириста п'ять міліметрів. Також в наявності є ен ша насоси різних виробників. Це у нас буде ен ша шістнадцять Хороший Китай, ен ша десять Вінницький агрегатний завод та Гідросила. Бонусом до ен ша насосу кладемо прокладочки. Також можемо закомплектувати флянцями зі штуцерами. В наявності також гідробак, ер ве те різної довжини, під кутом, прямі, під різний ключ. Також в наявності є, е, фільтра, розривні муфти. Так ось вони виглядають. Різні штуцера та гідророзподільники. Це у нас буде один ер сорок з плаваючим, два ер сорок з плаваючим, три ер сорок з плаваючим. З прокладч-, з прокачкою масла сорок літрів на хвилину. Це у нас плаваюче положення, це у нас підйом, опускання. Також ці розподільники можна винести на дистанційне керування за допомогою такого джойстика або такої ось ручки та тросику. За детальною інформацією звертайтеся, контакти в шапці профілю. Всі деталі нові, гарантія один рік. Всім гарного дня!